Всім привіт! У нас сьогодні нове проходження по Hearts of Iron 4 за Венесуелу в моді Millennium Dawn з українським локалізатором, який навіть працює, як я розумію, даже непогано. Навіть непогано. Перший фокус — збирайте плоди. Це перша країна, яку я бачу в Millennium Dawn, щоб ну, тут якби дохід з самого старту плюс в дохід, прикиньте. На моє здивування. Ой, щось хоєчка занадто галасна. Ну-ка, підкрутим її. Пісень все рівно тут немає, ну, але зі звуками хоча б приємніше, тому що німим якось тут не дуже. А у нас навіть є чудові генерали. Так. І економіка, як я бачу, з самого початку у нас непогана. Склади у нас не пусті, но дивізії ще не поповнилися. Розпочинаємо ми будувати зразу ж фабрики, тому що у нас їх щось маловато. Ну, все рівно за торгівлю ми получимо до фабрики. По енергетиці ми також виходимо в плюс. Інфраструктура у нас є тільки нормально в двох регіонах, да, як я бачу. У нас тільки дві ячейки для дослідження, тому ми зразу ж йдемо в де це воно? Ось беремо і йдемо сюди. Для того, щоб збільшити кількість населення і там ще плюси на виробництво. Також у нас є картелі, з якими потрібно було би боротися, для того, щоб вони потім не виникали з ними якісь такі неприємні неполадки. Рух П'ятої Республіки. Це щось історичне, я не знаю. Я не знаю взагалі історію цього регіону. Ми підемо, звісно, до речі, проти картелів. Хоча там дуже такий балансний путь, де можна, якщо завоювати весь цей континент, ось можна завоювати, да? По тих фокусах, ось десь фокуси є. Ось тут нам надає дивізія, тут у нас є анексія на всі країни. І тоді там такі добутки за котики, такі, да, доволі великі. Так, ми, до речі, спочатку вийдемо в ось сюди, в реакціонерів ми вийдемо. Опа. Підемо по них. Підемо по них, а потім вже вийдемо, не знаю. Хотів я вийти спочатку, з самого початку, я хотів зразу ж вийти в Ось от венесуельська єдність. Хотів я вийти сюди і пройти по цьому. Це самі обичні націоналісти. Але потім я вирішив, що ми пройдемося спочатку тут, по реакціонерах, і потім з реакціонерів ми скакнемо ось сюди. Не знаю, чи потім це буде хоча б якось реалістично. Можливо, і ні. До речі, я прибрав цей історичний фокус, тому буде весело. Тому що, в принципі, тут нічого такого траплятися довгий період часу не буде. У нас є великі такі дебафи. Держав'я, застаріла армія, парк. Що це? Активні, да, революція зброї. Ага, ну ладно. Так, витік мізків. Це у нас дебафи на дослідження. Так, мінус 20. Та ти що? Залежність від нафти. Ну, як подивитись. Ой, вже немає такого приросту, ну ладно. План Болівара. Де? А, ось план Болівара. Так. В принципі, я б не сказав би, що щось тут прям погане. Нам ще потрібно тут вийти, пройтися. Тут ми получимо бонуси. Реакціонерів, звісно, тут ми можемо зменшити, але тут ми можемо їх получити більше. Ну, не хочу, я получу краще всіх партій підтримку. Так, які моди стоять? Мод стоїть на українізатор, також Millennium Dawn, Millennium Dawn українізатор і також Fast Multiplayer. Сюди. Потрібно буде боротися, але зараз немає грошей, тому що воно потім візьме ось до витрати, там візьме 0,5, щось буде щось таке в районі того. А поки ми сидимо, візьмемо, виплатимо свої долги. Ой, тут. Ну я зрозумів, ми чим довше, чим більше йдемо, так приймаємо, чим більше ми йдемо по фокусах, тим більше буде у нас мінус. В принципі, це ще мінус зв'язаний на тому, що тут торгівля зав'язана так. Якщо ми продаємо сюди, то гроші ми не получаємо. А якщо ми тут нічого не продаємо, то і гроші ми получаємо. Вместо цього. Бачите, у нас було 3 фабрики, а тепер у нас 16. 13 фабрик ми получили. Тобто, вместо того, щоб вместо цих 13 фабрик ми могли получати гроші. Але, на жаль, ми получаємо фабрики. Сюди нам потрібно. А, ще тут пройтися по цих фокусах, так? Так, потрібно, до речі, вийти от сюди. Тут великі гроші, звісно, воно захоче, але зато ми чуть підріжемо їм. Ось, да, получимо рішення на руйнування. Це, як я розумію, якась наркотична ця, да?
І звісно ж, воно дає нам дебафи. Так. Підтримка реакціонерів постоянно. Ну, я не хочу, щоб воно завжди було. Хоч, ну, а тут про західників будемо получати. Що та, що та партія нам потім буде мішати. Це ж воно ж не пропаде? Да, воно не пропаде. Ладно, давай в реакціонерів вже краще підемо. Тут, що у нас тут? Там війна якась відбулася. Так. Ну да, ми вийдемо сюди, щоб воно протидіяло друг другу. Нормально. І приймемо професійну армію. Звісно, витрат буде більше, але зато не оці дебафи на атаку і на оборонку. Так, давайте, в нас є. А, у нас нема грошей. Давайте збільшимо торгівлю. Зараз в теорії гроші, да. Гроші з'явилися. Що сюди? Так, тут у нас нічого цікавого, да. В Індії фокуси є, як виявилося. Я не знав. Я хотів пограти за Індію. Але, як я замітив, додавалися фокуси. Ну, відтоді до Індії я не дійшов. Підвисло. Греція рухається вліво. Ось про це я і казав вам. Тут буде зараз весело. НАТО у нас поки місць таке. Німеччина, до речі, може перейняти НАТО. Таке теж я бачив. І модифікації. Якщо тут вимкнути історичний режим, то зразу ж гра ламається. Тут таке трапляється, що жахи. Хоча в обичну хойку теж зайти і вимкнути історичний режим, та там також такі самі жахи. Так, дослідження в нас же ж дебаф. А, мінус 11. Чим... А, воно перекривається всім остальним. Зрозумів, зрозумів. А, ще корупція мінус 13. Мінус 13. Корупцію. Давайте зменшуємо. Ми ж не. Да, ми не автократи. Були б автократами, ми получали плюс без політики і дебафи також, щоб паралельно получали б. Так, що у нас тут ще такого є? Пу-пу-пу-пу-пу. Це нам потрібно ці фокуси взяти блок. Якщо ми вийдемо сюди, ми тут будемо якийсь певний час трішки розвиватися. Ну, щось получати якісь бонуси. Так, що це атакують? Ні, нікого ми атакувати не будемо. Я так розумію, там вибор. Ні, ще до виборів далеко. І червоне повстання, да? Підготовка. Ну да, тут ми зробимо повстання. Так, маріонетки.
Ні, ніякої корупції, ви що, дурня? Ніякої корупції. Зараз ми всі долги виплатимо. Підемо давайте сюди. Слідкувати прикладу Леніна. Тут у нас що? Я нічого корисного та й не бачу. А тут ми навіть революцію зможемо зробити і позавойовувати декілька країн. Ну там ще на революцію треба надіятися, тому що революція може і не трапитися. Так, тут а що? Витрати протягом року. Нічого страшного, будемо рухатися. Це єдина країна, реально, в якій. Ну, в якій реально я бачив, щоб тут не було таких мінусів по долгам. Мінус всього ж 60 лямів. І прирост хоча б є. Типу, от. Ой, підвисло. У нас навіть є зовнішні інвестиції. Та ти що, 17, а? І вони ще й дають нам 0. Гей, ну мало, звісно, ну. Щось не щось, та й вони дають. За Леніном ми не підемо. Геварі, да. Чудово. Хоча б не Ленін. Так, тут у нас ячейки для будівництва, тут переселення. Так, що тут? Захист тропічних лісів. А, ну, в принципі, тут бонуси ми получаємо. Та ти що, та ти що. А, тут корупцію воно збільшити, та ні, я на таке не піду. Обов'язкова служба у нас яка зараз? Обов'язковий призов, да. Пройдемося. Так, укріплення, військовий заводик, да, один буде доданий, да. Наземні і берегові укріплення. Ну, в принципі, непогано. Так, тут ми будемо розвиватися по торговлі з нафтою, так? О, і з Китаєм торгівлю получимо. Угода з Китаєм. Найменше 76 думки. Давайте зараз більш зробимо більшу. Так, де. Поліпшити відносини, тому що потім цим займатися я не хочу. У нас приріст політики навіть 4,71, теж непогано, блін. Достатньо великий. Плюсом у нас тут ще й нефтяники, олігархи і профсоюзи. Коротше, вроді би як нафта з профспілками, типа, работає. Якщо я не помиляюсь. Ну, просто треба. <laughs> Як це? Я просто сів і подивився трішки проходжень по грі. Ай, щоб трішки стати шурупати в цій всій ситуації. А то якось просто залетіти і ніфіга не розуміти, таке доволі тяжко.
Так, отримує самопожертва. Да? Витрати на оборону зменшити на 15. Да, у нас є щось схоже, не? Професійна армія. Витрати у нас, до речі, на армію тут 10. Ага, ми одним перекриваємо зразу ж цей один дебаф. Ну, чудово. Ну, тут ми. Ага, тут ми міняємо ЦО, да, на. Ні, ну на відсутність. <laughs> Ні, ну було б забавно, до речі, спробувати пограти за відсутність. Це нефтяники ми посилюємо, да, як я бачу. Так. Угода з дияволом. Ні, я не хочу збільшувати корупцію. Я зменшую корупцію, хоча б тепер виробництво, побудова і дослідження ростуть. Вже дебафи від корупції вже всього ж то 8%. Жалких 8%. Ой, ну це ми будемо довго чекати. У нас є, я так розумію, станції на цьому, як його. Ай-яй-яй, забувся, на викопному паливі електростанції. Десь вони в нас. Десь. Вони в нас. У нас немає, да? Блін. А звідки ми получаємо тоді? А, чекай, чи воно тут? А, воно тут списується, да? А, ні, одна є. <coughs> Одна є. Одна є, і плюсом я їх ще там добудую. Тому що ми в теорії іменно. Да. В теорії ми іменно та країна, яка саме найбільше постачає цього викопного палива в світ. Через це ми тут такі багаті. Взаємні інвестиції. Інвестуй в мене, я не буду. Він прям вірить. Так, ага, 600 політики. Десь там по фокусах є зменшення. Так, тут комунізм, да, збільшить. Ліві радикали, зміниться популяція. Ну, реакціонери, да, не комуністи. Тьфу ти. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Поліція, населення. Ну, щось маловато якось все рівно людського ресурсу, підтримка реакціонерів. Здається, ще падає. Мені здається, що реально падає наоборот підтримка. Іноземний вплив. Та-та-та-та-та. О, дивіться, вже 2 мільйони. Так. Поширена корупція. Що там тепер 200? Ну, чуть-чуть, но міняється. Також потрібно буде дослідити ядерний реактор, тому що якщо побудувати одну ядерну, ось один ядерний реактор, він дає стільки, скільки дві на викопному, вроді би як. Да. А по будівництву вони. Що тут? Так. Так, ну, да. <laughs> Все-таки дорожче.
А ще й, блін. Ні, ну ладно, спробуємо. Так, тут а що в нас? Модифікатор. Ну, давайте це також. Ще в нас з електроенергією і не такі уж і великі проблеми. У нас вона в плюсі, но досліджувати це би бажано. Ще получити доп цей, ну тут треба ВВП, щоб більше було. Покращити лабораторії, да. Давай, в процесі. Так, получимо, як я зрозумів, одну ячейку дослідження. Так. Продвигаємося по державі. Так, Еквадор маріонетка. Тут получаємо вплив, да. Угу. От сюди спочатку вийдемо. Тут що Еквадор, це воно не зв'язано. Ну, значить, да, отак ми і вийдемо. В Еквадор чуть пізніше. Спочатку потрібна Колумбія. Перед цим пробіжимося сюди. Так, фокус ми виповнили. Виконали. Так. Біжимо по фокусах і нічого такого тут немає. Так, потрібно? Потрібно. Буде зробити одним чином. У нас всі дивізії. Підвисло. У нас всі дивізії паршиві. Я б хотів би зробити щось одне зразу ж і виробляти вже до нього і закупатися. Так. Що ще? Бразилія, взаєм... Конференція? Ой. Фокусів в нього немає, да. Визвільний рух також немає фокусів. Да-да. Давай, пішли далі. Так. По фокусах куди? О, вправо, да, вийдемо спочатку туди. Відновлено Росією, то ти що, обично вона цього не робить.
Пропонують угоду. Давайте. Та не так уж і дорого. Гроші в мене є. Корупцію воно мені не підкинуло, тому в мене проблеми немає. Так, часик іде. В принципі. Ай-яй-яй. Що так багато інформації, не хочу читати. Захочете, почитаєте. Мене це не дуже. Ай, куди я взяв кредит? Так, давайте. Населення. А, це мені ячейку відкрило, да? Тут що потрібно? Ага, час почекати. Ну, в принципі, то недовго. Колись Millennium Dawn зовсім по-іншому виглядав. Ех, роки йдуть, Millennium Dawn міняється. Так, цими бомж-дивізіями, в принципі, ми зможемо прогнатися. А на маріонеток у нас же ж там ціль, да? В принципі, пу-пу-пу-пу-пу, ОБТ, боже, старі танки, та ти що? Ну, торгівля, не. Придбати танки ми можемо в Україні купити. <laughs> В Україні російські танки. А, більше її докинути не можна. Базове бажання, да? <laughs> Що це ППШ, да? Щось таке. В Китаї можемо купити. Всі 50 танків за один цей. Давай. Давай. Бомби дні. <laughs> У нас своїх фабрик вообще ноль. Але ж. Одною поставкою все прийде. Так, блін. Десь би шаблончик взяти. Так, є, да? Що поки ми сюди. Так. Ми маємо перемогти. Ну да, ми маємо перемогти. Логічно. Давай отак. Ось так. Дивлячись ще, куди воно відступить. Сюди, сюди. А, тут ще один регіон. Ні. Давай, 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 давай. Ось так. В столицю зараз зайдемо. Так, ніхто гарантії не накинув. Тут немає такого приколу, як Британія, да? Так. Ну, в столицю зайдете.
Що у нас тут? Ай! Що це за повідомлення прийшло? Не мішайте. Що це я увімкнув? А. Так, вплив Росії, стрілецька зброя. Блін, за 5 впливу зброю якусь там жалко получити. Якось доволі невигідно. Пум-пурум. Давай, давай, давай. Так, є. Ой, <laughs> я кнопки перепутав. Я кнопки перепутав. Дати незалежність, зберегти осередні території. Так. Я кнопки перепутав. Не бийте. Закликати до війни. Опа. Це через... Що це тут? Через джунглі воювати, блін. Одні муки. От і все. Одна дивізія окружила просто аж 20 років. Є якісь ресурси? Є якісь ресурси. Щось забираємо. Додати військові репарації. Та блін! Що там происходить? Давайте от сюди. А, так, гроші є? Гроші є, давай. На успіх щось малий шанс, да. Так, давай корупцію впильнемо. Ой, не вистачає. Так, що у нас тут? А? На Еквадор, ну Еквадор, <laughs> де Еквадор, а де я? Ну, тепер є дві маріонетки. Вони сателити обидві, да? Да, тому різниці немає, як виділяти. Угу. Так, ладно, поки ми сюди не йдемо, йдемо сюди. Йдемо сюди, ось так, ось так. Ось так. Ладно, на цьому ми закінчимо. Ось така у нас вийшла серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.